Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань за курс алгебра сьомого класу, підручника Алгебра сім та номер два із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу, підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте дії. Завдання перше – добуток p в четвертому степені на p в третьому степені. Друге – частка від ділення t в дев'ятому степені на t в п'ятому степені. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковими основами показники степенів додають. Тому отримаємо чотири додати три p в сьомому степені. При діленні степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Отримаємо T T в четвертому степені. Номер два із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника Алгебра сім та номер два із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу підручника Математика сім виконано.